Вітаю, мене звуть Олексій Пархоменко, 53 роки. Я магістр НУБіП садово-паркове господарство. Насправді я вирішував між лісовим господарством і садово-парковим господарством, тому що лісове господарство, я ліс теж дуже люблю. Но що я розумів, що кожного разу, коли я їду в якесь нове місце, неважно, в Україні це чи за кордоном, я завжди йду, ну, в музеї це таке, а обов'язково мене завжди мене тянуло в парки. Тобто я люблю парки, я ще до того, як сюди поступив, подивився дуже багато парків в Україні і дуже багато парків за кордоном. І тому я, ну, коли сталася нагода повчитися, а я, в принципі, все життя, ну, я вже працюю все життя, ну, але я все життя і навчаюсь, тому що, ну, в сучасному бізнесі ти, якщо не навчаєшся, ти дуже швидко почнеш програвати. От, тому, коли случилась нагода піти далі навчатися, вищу освіту брати, то це було не складно вибрати, тому що парки — це те, що я, ну, з дитинства ще любив. Це з одного боку випадково, а з іншого все життя я йшов до цього, щоб вибрати це господарство. По-перше, я виріс тут, в Голосіївському районі, і все дитинство в мене пройшло в Голосіївському парку, в Голосіївському лісі. Я тут дуже багато взимку на лижах катався. Що тут можна окреме оповідання розповісти про цей парк і як все життя там провів, все дитинство там провів. А ще я пам'ятаю, що 30 років тому назад дитиною я бігав в секцію боксу в НУБіП спортзал. От. І потім, коли освіту після школи, у мене багато, ну, знайомих, тому що ми тут всі виросли, пішли сюди навчатися, а я пішов в політехнічний вуз. А це вже в мене друга освіта. Знаєте, очікувань таких не було, тому що я не розумів, як це виглядає. Тому що остання моя освіта була 25 років тому, і я пам'ятав, як це було тоді. А очікування було, що ще ж потрібно, щоб воно якось по-іншому було, і воно насправді по-іншому. І, ну, весь цей час життя я навчався якось онлайн, там якісь курси ну, купував і проходив. А тут основна ідея була повчитися іменно в аудиторії, тобто в мене було денне навчання, тобто повчитися в аудиторії, порозмовляти з живими людьми, з викладачами, і це дуже круто. Вчитися складно, і не треба думати, що вчитися легко. Тобто навіть самим талановитим, я думаю, студентам все рівно вчитися складно, але є лайфхаки, як зробити так, щоб було нескладно.
Ну, звичайно, викладачі. Це перше, тому що, ну, ти сюди йдеш раді того, що всю інформацію її можна знайти десь в інтернеті, з чатом GPT, тобто ресурсів, всю цю інформацію можна якось знайти самому. Але набагато краще, коли ти займаєшся з викладачем, тому що, по-перше, викладач тебе, по-перше, самого себе мотивувати займатися дуже складно. Я як людина, в якого в мене зараз куплено 3 курси, які я паралельно проходжу там різні знання нові. Але я розумію, що коли в тебе є викладач, то він тебе, по-перше, мотивує. Інше, у викладача все це вже систематизовано. Тобто ти не ламаєш голову, що, як, і послідовність якась, наприклад. Да? Тобто викладач все це вже зробив за тебе кілька разів, вже спробував з іншими студентами, тому викладачі, вони це краще, ніж чат GPT. Я пам'ятаю, що мене спочатку пугала дисципліна, яка зв'язана цим захистом рослин, оці всі комахи, черв'яки. Я по природі своїх черв'яків не дуже люблю. Але викладач так класно про цих комах і черв'яків розповідав, що я вже зрозумів, що мені вже теж це ж цікаво цих комах чи черв'яків розглядати. От, тому викладачі класні, і тому, в принципі, ти влюбляєшся в перше викладача, а після цього вже в дисципліну. Але, ну, оскільки парки це мені дуже близько, тому паркознавство, напевно, моя любима дисципліна, по-перше. А інша любима дисципліна – це моделювання, комп'ютерне моделювання. Тому що зараз треба, ну, класно ще живопис, тобто коли ти вмієш малювати ручкою, карандашиком, але якщо ти потім ще це все можеш намалювати в комп'ютері, це супер. І в НУБіП такому вчать. Я думаю, по-рівному. Тобто практики теж дуже багато, і вона дуже цікава. Тобто практика – це ботсад наш нубіповський, це ботсад Фоміна, ботсад Гришка. І в процесі навчання я подивився і дендропарки київські, і їздили в різні парки, і в Олександрію. Ну, тобто практичних занять було дуже багато, і це дуже класно, тому що ти не тільки кажеш про рослину, ти ще після цього йдеш там в якусь теплічку чи в якісь ботсади на цю рослину дивишся, як вона змінюється з порами року. Це дуже класно. Укриття тут є. Тут таке укриття, що головне туди встигнути швидко дойти, воно там мінус перший, мінус другий етаж. Але ти коли туди попадаєш, ти розумієш, що, ну, можна нічого не боятися.
Я не рекомендую брати роботу на повну загрузку на 8 годин на добу, тому що це буде дуже складно. Але якщо варіант там 2 чи 4 години в добу працювати, то може бути нормально, щоб встигати і працювати, і навчатися. Але, звісно, якщо ти не працюєш і можеш весь свій час на навчання пустити, то це, звісно, ну, це краще. Да? Але я розумію, що людям треба вже працювати, і, в принципі, я сам працюю. Ну, я би рекомендував би не дуже багато часу все ж таки брати там 2-3 години в добу на роботу. Далі навчатися в аспірантурі. Ну, і ще є амбітні проекти, щось побудувати, якийсь парк, може. В мене дуже багато хобі. Но, в принципі, можу сказати, що я спорт, я все життя займаюся, причому я мультиспортсмен, тобто в мене дуже багато дуже різних видів спорту, якими я займався. Но вони всі зв'язані з природою і з екстримом. Да? Тобто я там дуже багато займався прыжками з трампліна на лижах, після цього я займався скайдайвінгом, прыжки з парашута, після цього я займався бейсджампінгом, я там побував у багато країн, там в Норвегії со скал стрибав. Ну, екстрим — це моє. Але я завжди казав, що екстрим я люблю не в місті, не в асфальті, не в бетоні, а десь на природі. Ну, тобто там стрибнути з якоїсь скелі, то це моє. Тому, хто любить парк, рослини, мистецтво. У нас була різна практика. Якась практика у нас проходила в ботсаду, а якась практика у нас проходила в компаніях, які займаються виробництвом елементів декору, вирощуванням рослин в теплицях. Тобто це або парк, або якесь господарство зі своїм производством рослин, або це тепличний комбінат, або це компанія якась там займається декоруванням. Ну, тобто це все були різні варіанти практики, і в принципі, у нас була, ну, тобто ми могли вибирати, де проходити практику, і, ну, це теж було дуже корисно і цікаво. 3D-моделювання. Тобто 3D, тобто я коли йшов сюди навчатися, я про це нічого не знав. Я тільки знав, що це якась дуже класна сучасна штука. Тобто 3D-моделювання, ну, я вже моделюю і далі буду моделювати, мені це дуже подобається.
Штучний інтелект, ChatGPT. Зараз він ну, все ще на низькому рівні, але якщо ми щось шукаємо, якусь інформацію, то вже штучний інтелект тобі дуже може дуже швидко, ну, він реально допомагає швидше знайти як справочну інформацію, яку, ну, тобто ти можеш швидше. Він за тебе не виконує твою роботу, але він допоможе швидше її зробити. Захист рослин. От я до цього не знав про це, а зараз там, ну, рослини, вони такі, як люди, вони теж хворіють, і там дуже все це цікаво. От.